На тузіка?
Похоже на тузика.
Кажуть пацани, що цей квадрик на тузіка похожий.
Це похоже на тузика.
На тузіка? Ну, можливо. На що це похоже? Тузик? Ну так і запишемо. Мішаня, власник цього тузіка. Щоб ти знав, пацики назвали його Тузік. Ну, знайшли електрику, але бачу, що тут вже цей потрібно замінювати. Пацики приїхали, кажуть: "Тату, це тузик". Я кажу: "Який тузик?" Я не знаю, він на тузика похожий. Ну, нехай. <laughs> Ну, дивний такий тузик, тому що на таких величезних колесах альфовський кабушський мотор. Ну, ліфан. Трішечки страдає від цих коліс ходова. Ми йому в минулий раз це все реставрували, але він майже не їхав, тому що, кажу, в проводці все було замінили, крім проводки і катушки. І то воно трошки поїхало і, коротше, знаєш, дивіться, акумулятор тузіку потрібно <laughs> замінити. Ну, прикольний тузик.